Хто такі?
Зброю вниз.
Я вас питаю.
Патрульна поліція, поставте зброю вниз.
Так, ясно, у мене до цього вкрали гроші.
Підійдіть сюди.
Так.
Підійдіть нормально сюди, зброю
Пустіть зброю вниз.
Так, руку забрав!
опустіть.
Руку забрав!
Я руку забрав.
Все.
Руку забрав теж!
Пустіть зброю вниз.
Руку забрав!
Все. Зброю вниз.
Так! Зброю вниз не положу! Раз! У мене один патрон сразу сказав.
Нього без магазину.
Так! Вот так вот. Я до неї нацелився.
Зброю пустіть вниз.
Опустіть вниз, спокійно спілкуємось.
Для чого?
Так, нічого не спілкуємось.
Пустіть зброю вниз.
Визиваємо це.
Пустіть зброю вниз.
Хто ви такі?
Патрульна поліція.
Не бачу патрульну поліцію.
Ну то подивіться, місто
Що вам треба побачити?
Ну і що?
Івано-Франківськ, поліція, шеврони.
Мої вимоги.
Кажіть.
Відійти.
Ставте її на землю, тоді ми відійдемо.
Ні. Ви спершу відходите, і я ставлю її на це.
Ставите на землю. Так, ми відходимо. Поставте її на землю.
Ребят,
Ми відходимо. Ставите зброю на землю. Законна вимога. Ви поки що нічого проти закону не зробили. Поставте її на землю.
о, можете питати у цієї людини.
Ви мене чуєте? Ви мене чуєте? Ставте зброю на землю.
Ні, ви, ви, ви вимусили.
Ніхто вас нічого не вимушував. Ставте зброю на землю. Ставте зброю на землю.
Відходьте. Відходьте.
Ставте зброю на землю.
Я поставлю зброю.
То, що у вас в руках зброя, це є підстави для застосування.
Я поставлю зброю!